Вітаю вас, друзі! Сьогодні 23 травня і я вирішив записати відео. Воно буде у списку відтворення «Мій сад город» і також на моєму телеграм-каналі «Мій сад город». Я його назву «Срочно потрібний дощик». Срочно потрібен дощик. Справді, дуже вітер суховій, все сохне, дуже важка весна цього року, як на мене, немає ось такого дощу, але дещо, я думаю, буде корисне для вас побачити. Як ви знаєте, хто дивиться постійно, я люблю постійно експериментувати. І цього року багато чого змінилося. Але перше, що хочу показати, це те, що я посадив мої помідори, томати. Ось так я посадив їх широко. Ви бачите, поки що це ось такі низенькі помідорки. Подивіться, це взагалі моя розсада. Подивіться, яка вона маленька, крихітна. Але я думаю, що ви розумієте, що вона буде більшою. Да, хто буде дивитися пізніше, ви не впізнаєте. Це моя розсада, і також моя мама мені завжди допомагає. Вона на підвіконнику також умудряється виростити гарну розсаду. Ось це мій перець. В іншому місці я маю інші ряди, ще не висаджений увесь. Але ось тут ви бачите два рядочки. Як бачите, я посадив по два стебла в одну лунку. Побачу, як воно буде. Але думаю, що буде непогано. Буде певна конкуренція, вони будуть боротися за простір. І також вони будуть підтримувати один одного. Як бачите, помідори я посадив цього року, як і думав, ширше. Місця в мене вистачає, як бачите, між рядами більше, як метр 20, десь метр 30. Ось такий простір. І якщо хто може уявити, я думаю, що буде в деяких місцях, ось по крайній мірі ці два ряди, я думаю зробити V-образно. V-образно. Хто розуміє, да, вони будуть йти V-образно. Ось тут ви бачите мої баклажанчики. Ось такі баклажанчики.
Ось тут ви бачите на чорній плівці кавунчики. Тільки 5 із розсади. Там ви бачите, йдемо ближче, ви бачите дині. Також із розсади, а в лунках і тут ще нічого не зійшло. І я не знаю, що воно буде цього року посіяно, але оскільки ці вітри суховії, я щось поливаю, поливаю, але воно не сходить. Да, тому молимось і просимо Бога, щоб дав дощику, тому що він міняє все. Ось тут подивіться мої кабачки. Ось три штучки цього року вони у колесах. Ось так мені захотілося це зробити. Тут вже сходять огірочки. Тут сходять огірочки. Ось тут подивіться, моя ожинка цього року. Уже вона королева на шпалері. Гарно проволока, цвіте гарно. Ось так. Тут також 4 огірочки, ось так в колесі. Ось таке рішення. Скажу, коли вже буде якийсь результат, в чому переваги, також у колесі. Да, але є деякі, деякі нюанси. Ось так, дорогі друзі, виглядає мій город на 23 травня 2024 рік. Да. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, кому цікаво, ви побачите, що воно буде, що є, ви бачите. Здається, все ось таке крихітне, мініатюрне, нічого не видно, тільки плями на сірій землі. Але віримо, що все це почне розвиватися. Тепло є. Якщо піде дощик, усе почне розвиватися, усе почне рости. Ось так. Сам для себе фіксую, що відбувається на 23 травня 2024 року. Самому буде цікаво переглядати. А ви, друзі, переглядайте відео з минулих літ.
з минулих років, що було, і порівнювати будемо, що будемо мати, який урожай будемо мати цього року. Отже, нехай щастить вам, дорогі друзі, Божих вам благословінь, гарних урожаїв, хто працює біля землі, а ми будемо рухатись далі. Бажаю усім гарного дня!